Мої вітання. Час діяти в ефірі. Такий е, фактичний перший е, період свят ми досвятковуємо. І сьогодні в студії в нас е, Мирослава Кабанчик, головний нарколог Львівщини. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Е, в нас е, в Україні така традиція е, е, святкувати і е, відзначати це все е, за участю алкоголю. Е, скажіть, ну, можливо, ще зарано сьогодні підбивати перші підсумки, але наскільки е, збільшується е, кількість звернень е, на свята до вас?
Е, Ну, звичайно, ви кажете про добру традицію святкування. Це дійсно добра традиція святкування, <laughs> але е, вона перетворюється не зовсім в добру і для людини, і для оточуючих, коли е, людина перебирає, скажімо так, надмірну, випиває надмірну кількість алкоголю. І якщо говорити про свята, то властиво з гострою інтоксикацією у нас поступає до шістдесяти людей на добу. Це в тридцять першого числа, це є сьомого числа, восьмого. Ну і не тільки, навіть в оцей наш піст, наші люди ніби всі віруючі, але тим не менше, п'ятниця, субота і неділя – це самі, скажімо такі, ну, для нас страшні дні, тому що дуже велика кількість поступає, власне, з гострою інтоксикацією.
Я так розумію, е, український е, Рамадан від Романа до Йордана, як кажуть в народі, для вас найскладніший період.
Так, звичайно, тому що е, в нас е, є певна кількість ліжок стаціонарних, так, на яких ми можемо покласти, ну, скажімо так, обстежуваних або пацієнтів. І коли їх поступає надмірна кількість, це розкладаються додаткові ліжка в коридорах, тапчани, ну, все, що є. І, властиво, за один день, там, за добу, за пару годин такі люди приходять до тями і виписуються.
А ну, а на вашу думку, чому так відбувається? Люди е, не вміють е, пити, скажімо так, не знають своєї дози, чи е, вирішують, якщо свято, то можна і все.
<laughs> Ви знаєте, взагалі, важко сказати так одним пита-, од-, од-, одним реченням, так, на це питання. В нас е, святкувати е, і, е, скажімо так, святкувати у нас заведено, власне, виключно з алкоголем, так? Це культуральна традиція наша, і ми від того нікуди не дінемося. Воно є у нас, генетично передається з покоління у покоління. Але Е, останнім часом е, це стало направду е, ну, ну, забагато. І якщо брати по кількості споживання е, алкоголю чистого на душу населення України, це десь п'ятнадцять з хвостиком, так, п'ятнадцять і два — п'ятнадцять і три літра на людину. Туди входять і пенсіонери, і діти, немовлята, які ніколи не пили. Тобто це є величезна доза. Це величезна доза алкоголю. Чому, властиво, останні часи почали надмірно вживати? Можливо, цьому ще і спонукає, скажімо так, нестабільність в країні, економічна, ну, злиденність народу. І, властиво, алкоголь – це перше, що заспокоює людей, що трошечки дозволяє забути про проблеми і, скажімо так, підняти настрій.
Ну, а якщо по віковій категорії, в нас е, яка ситуація?
В нас по віковій категорії, ну, властиво, завжди зловживали алкоголем. Це, власне, працездатна, працездатна верства населення. Це люди від там, двадцяти до сорока п'яти — п'ятдесяти років. Це, власне, та категорія. Більш молодші зараз, ну, я не знаю, це не тема вашої передачі, але вони більш молодші зараз вживають більше наркотичні речовини, починають. Хоча пиво теж це є для молоді дуже властиве вживання.
Ну, на свята, я так розумію, таких е, людей збільшується. І е, якщо говорити, ну, яка е, та доза, яку е, можна е, дозволити під час свята, щоб е, не потрапити до вас?
Ну, якщо е, говорити серйозно, то е, в першу чергу кожна людина повинна випивати стільки, ну, щоб зберегти своє обличчя. Так? Це в першу чергу, щоб зберегти здоровий тверезий розум і не наробити проблем ні собі, ні своїй родині. А для цього треба, скажімо, дотримуватися, ну, пару таких звиклих простих правил. Ніколи не вживати алкоголь на голодний шлунок. Так? Це має бути перед тим, наприклад, щось жирне. Так, це має бути або такий розсіл наваристий, або це є якийсь бутерброд, властиво, з трошки більшою кількістю масла, для того, щоб слизова шлунку вона обволікається жировою плівкою, і тоді алкоголь, етанол менше всмоктується, повільніше всмоктується, і тоді людина не так швидко п'яніє. На свята обов'язково, ну, бажано вживати один вид напою. Ніколи не змішувати різні напої. Дуже важливо, наприклад, щоб це було не понижувати градус алкогольного напою, а навпаки підвищувати, так? І якщо ми почали там з вина, то треба закінчувати все-таки коньяком, горілкою, але не навпаки.
Ми привикли всі там новорічні свята зустрічати шампанським, так? Ну, це, до речі, саме такий небезпечний напій, тому що шампанське, його от бульбашки, так, це є вуглекислий газ, який швиденько проникає через слизову і забирає з собою етанол, і тому люди дуже швидко-швидко п'яніють. Окрім того, що там ще й наноситься шкода з організму і слизовій оболонці шлунку, люди дуже швидко п'яніють від шампанського. Ну і е, саме головне, це кожна людина повинна знати свою міру. Тому що, наприклад, мужчина, там, який має вісімдесят, дев'яносто, сто кілограмів, він може випити, ну, більше, наприклад, ніж е, жінка, яка має п'ятдесят-шістдесят кілограмів чи там п'ятдесят п'ять. Е, кожна людина е, вже в, на протязі життя вона, в принципі, десь розуміє, от скільки можна їй випити. І я би, ну, бажала кожному, щоб він розумів ту міру свою і не перевищував її.
Ну і якщо говорити, е, з чим категорично не можна змішувати алкоголь? Можливо, це куріння, яке призводить е, там, до швидшого е, сп'яніння.
Е, ні, ну це відносно. Куріння так і сп'яніння, воно не може призвести до швидшого, так, сп'яніння. Це є властиво то, що, ну, дуже любить наша молодь, для того, щоб більший ефект був, це горілка і пиво. Так, це високий градус і низький градус. Оцього ніколи в житті не можна робити.
До якої найбільшої шкоди е, призводить е, для організму оцей е, тривалий період е, святкувань?
Ну, тривалий період святкування, якщо це є, дійсно людина випиває довготривало, цей місяць, це є стрес для організму. Хоча і одноразова велика доза – це є стрес для організму, але місячна доза – це є дуже великий стрес. Тоді порушується функція печінки, підшлункової залози, які йдуть в парі. А це, в принципі, це, що перший бар'єр нашого організму, так, який знімає інтоксикацію сам і старається, е, ну, в принципі, вберегти людину, так, від хворіб. Це є наша печінка, це той бар'єр, який є. І тому дуже часто в нас от зараз почастішали це гострі панкреатити, які, по суті, ну, невиліковні. Гострий панкреатит веде за собою панкреонекроз, а це смерть. Це, ну, дуже важко вилікувати. А, власне, це е, дає оці високі дози одноразові алкогольних напоїв.
Ну, а якщо регулярно святкувати впродовж цього місяця, а можна захворіти на алкоголізм?
Це веде до залежності, звичайно, це веде до залежності. Тому що організм за місяць, він привикає працювати, от кожна клітина нашого організму, вона привикає працювати з певною дозою алкоголю, так?
І е, коли різко обривається оцей вживання алкоголю, це призводить до так званих абстинентних явищ, тобто до, ну, вплоть до психозу, до алкогольного делірію. Це не тільки сам, погане самопочуття, там, астенія, слабість, вялість, неможливість працювати, зосередитися. Це і алкогольні, так звані, ну, алкогольний делірій, біла гарячка в народі.
Ну, і е, є такі випадки піс- е, під час свят?
Ну, звичайно, ну, звичайно є. І дуже багато.
Ну і якщо говорити про, а, ну, враховуючи нашу ситуацію в країні і здорожчання, люди стараються економити навіть на а, м, алкоголі. Е, наскільки ви оцінюєте якість і чи багато отруєнь від алкоголю?
Ну, у зв'язку з тим, що алкоголь подорожчав, але навіть і не в зв'язку з тим. Ем, люди привикли купувати взагалі те, що дешевше, так? І купляють його на базарах, е, то навіть і у наших магазинах. Е, якість алкоголю бажає е, кращого. Тому алкоголь, я завжди говорила і говорю, повинен бути якісний і дорогий, тому що не буває якість висока, а ціна маленька. І якщо людина, ну, наприклад, там святкує і хоче випити, то краще випити якісний алкоголь, трохи, так, ніж е, сурогату і багато. Хоча е, от всі підробки, які є, які купляють люди на базарах, десь там в, в ларьках наших, е, так вони несуть в собі страшну небезпеку, тому що замість етилового спирту там можуть бути домішки метилового спирту. А це смерть. А це знову ж таки необоротні ем, зміни для організму. І це в наступному, якщо людина виживе, це і хвороби, і постійне лікування.
Ну і якщо говорити е, вже про е, саме похмілля, м, або навіть е, під час е, свята і застілля, е, що, на вашу думку, е, повинно бути обов'язкове на столі, аби е, зменшити е, е, сп'яніння, е, зменшити е, негативний вплив е, випитого на організм?
Е, ну, в першу чергу, е, що б на столі не стояло, кожна людина має мати свою міру. От розумієте, що вона, неважно, скільки б алкоголю на столі не було, але людина випиває помірно, маленькими ковточками, не, невеликі дози. І це є правильно. На столі має бути, звичайно, дуже багато, ну, скажімо так, і е, овочів, так? І разом з тим і м'ясо та їжа, яка б ну, дозволяла організму не сп'яніти. Але в першу чергу, неважно, що було на столі. Властиво, що людина сама повинна залишатися людиною у кожній ситуації. І тільки сама людина може собі поставити оцю міру і цю межу, за яку вона не переступить.
Е, Є така традиція, ну я знаю, що е, якщо там уже випив, то е, треба е, випити ще додатково кілька е, таблеток активованого вугілля, мовляв, е, зменшиться вплив і е, не буде сп'яніння, чи він є дієвий.
Е, ну, звичайно, сп'яніння буде, звичайно, це не, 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 це, не, неправильно, що його зовсім не буде. Але в таких випадках краще вживати, ну, не активоване вугілля, а біле вугілля, е, тому що воно зразу ж адсорбує і забирає <clears throat> алкоголь з тонкого кишківника, де він всмоктується, зі шлунку частково. І тоді, звичайно, людина сп'яні, сп'яніння, ну, менше, так, і людина настільки не сп'яніє. Біле активоване вугілля.
Якщо говорити, якщо говорити вже про наступний день після <laughs> свята, про е, похмілля, е, й- що воно означає, е, до чого воно може призвести, ну і як з ним вже боротись?
Звичайно, на наступний день людина, яка перебрала алкоголю напередодні, почуває себе дуже погано. Це, це знову ж таки черговий стрес для організму, розумієте? І тому, в першу чергу, і ніколи в житті не, не потрібно похмелятися. Це перше, що не потрібно робити. Е, Потрібно пити так, і це є неправильно.
Ну, але більшість так і роблять.
Це є неправильно, тому що, знову ж таки, це, е, воно веде до залежності.
Це похмілля відтерміновується.
Воно веде до залежності. Це шлях до формування залежності. Похмелятись не потрібно ні, ніяким чином. Е, потрібно випивати велику кількість рідини. Бажано, щоб це були е, спочатку, ну, лужні напої, ну, такі як поляна квасова, боржомі, так, от такі води. Е, Вони повинні бути без...
Недаремно один із тих брендів має рекламу про спонсорство першого січня.
<laughs> Значить, не повинні бути газовані ці води. Вони, для того, щоб пити їх, це потрібно спочатку відкрити бутилку, щоб вийшли, щоб вийшов газ, і тільки тоді можна пити. Це велика кількість чаїв, наприклад, трав'яних чаїв. Це з м'ятою, звіробоєм, ромашкою, от такого типу. Це хтось хоче, може випити, наприклад, фуросемід для того, щоб посилити діурез і виведення з організму. Так? Це є, ну ми ж розуміємо, що алкоголь виводиться не тільки через е, е, сечовидільну систему, але і через шкіру. Це е, ванни, Е, можна трошечки морської солі додати, вони швидше забирають, очищають шкіру і таким самим забирають.
Це має бути гаряча вода, чи це?
Ні, це не має бути гаряча вода, це має бути літня, ну така приємна вода, комфортна, але не гаряча.
Е, А є ще один з методів – це розсіл.
Ну, звичайно, знову ж таки, це теж може бути, але це не може бути, значить, ну, зразу ти пробуджуєшся і випиваєш отой жирний розсіл. Властиво, це такий наваристий, так? Оцей розсіл і е, масло, яке я говорила, його би треба було вживати, ну, напередодні. Напередодні того, як ти збираєшся йти в гості на свято. От тоді він має свою дію.
І е, скільки часу е, алкоголь можна вивести з організму, аби привести його е, до норми?
Ну, залежно від того, скільки хто випив, <laughs> яку кількість він випив і, ну, яка вага людини, комплекція, так? Ну, це, ну, як відомо, остання крапля там алкоголю до місяця виводиться з організму. Але е, таку токсичну дозу, ну, за два-три дні її можливо спокійно вивести.
Ну, а е, я таки розумію, що і водії теж е, ну, під час свят е, страждають, і е, їм до- доволі важко стриматись. Е, Наскільки для них небезпечно?
Е, ну, звичайно, це дуже небезпечно. Вживання алкоголю,
І яка оця доза, яка, е, чи її немає?
е, е, її немає, її немає от загальної, так? Я вже пару разів вам говорила, що це має бути для кожного своя доза. І кожна людина розуміє, ну, скільки він може випити, щоб зранку встати без головної болі, без слабості, без в'ялості. А для водіїв це дуже важливо, так? Для того, щоб і концентрація уваги була в людини, в водія достатньою, і для того, щоб він міг критично оцінити ситуацію, яка є на дорозі. Тому кожен вибирає для себе. Але я знаю, що такі сумлінні водії взагалі перед виїздом, в останню там ніч, наприклад, якщо вони зранку виїжджають, вони не випивають взагалі спиртного.
Е, Кому е, категорично заборонено е, вживати? Можливо, це е, пацієнтам, які е, паралельно вживають ліки, приймають. Е, Це, е, можливо, інші верстви населення е, з якимись е, м, хворобами.
Ну, ви розумієте, якщо говорити про зловживання, то це одне. А якщо про вживання і святкування, то випити там тридцять, сорок, п'ятдесят, сто п'ятдесят мілілітрів вина, так, сухого, наприклад, червоного, ну, більшість населення може. Але категорично не можна, звичайно, випивати спиртне, і це люди знають, ті, хто вживають таблетки, хто вживає медикаменти. І це не суттєво які, чи це антибіотики, чи це психотропи.
Чи це, наприклад, там для лікування печінки чи підшлункової. Це вже само собою говорить про те, що людина не може вживати алкоголю. Так? Взагалі вагітним жінкам неможливо вживати алкоголь, дітям, неповнолітнім. <laughs> От розумієте, взагалі краще ну, до вісімнадцяти років, як, ну, як мінімум до вісімнадцяти, не вживати алкоголю.
А, можливо, є якась спеціальна дієта або щось схоже е, вже після свят, е, щоб е, м, почувати себе е, комфортно і е, сприяти такому більш е, бадьорому стану?
Ну, це вже більше стосується не алкоголю, а того, що ми переїдаємо. Тому що крім алкоголю ми і переїдаємо багато. Тому, звичайно, легка їжа, яка легко засвоюється і не приносить шкоди для організму. Це овочі і фрукти.
Ну, з останніми роками, е, наскільки мені відомо, вон, е, кількість е, населення, яке зловживає, збільшується. Які е, це, на вашу думку, може бути, е, мати наслідки? І, е, можливо, у вас є статистика з кожного року, наскільки збільшується людей і звернень?
Ну, в нас не набагато, але все-таки я можу говорити про Львівську область так конкретно, то не набагато, але все-таки збільшується. Якщо е, порівнювати з попередніми роками, так, ну на п'ятсот, на шістсот за рік тих, які перебувають на диспансерному обліку, у нас збільшується. На сьогоднішній день у нас взагалі по області близько тридцять сім тисяч узалежнених від алкоголю. Так, це є е, ті, хто пройшли лікування в стаціонарі, це диспансерний облік. І десь біля трьох тисяч тих, хто епізодично вживає алкоголь. Це близько сорок тисяч осіб по Львівській області. Це не є мало. Це не є мало для нашої області.
І на цій такій трохи невеселій ноті е, я з вами прощаюся і е, дякую, що завітали до нас, а ви святкуйте в міру і з розумінням свого організму. Ще побачимось.